Привіт, друзі! Ну що, ми з вами продовжуємо оглядати різні міжнародні інтернет-магазини цікаві, і ми, як компанія «Додому», допомагаємо вам не тільки їх оглядати на даному YouTube каналі і дивитися на них, а ще й пропонуємо через нас замовити будь-що, що вас може зацікавити. Ми вам і купимо, і розмитнемо, якщо треба, і привеземо в Україну без проблем. Всі контакти в дописі під відео. І сьогоднішній магазин – це магазин partsexpress.com, американський магазин аудіо техніки, аудіо аксесуарів, просто все, що пов'язано з аудіо, ви можете знайти на цьому сайті, але саме таке, знаєте, професійне більш-менш, не звичайні якісь навушники, а саме таке професійне аудіо для дому, для авто. Магазин цей існує з 1996 року, як мінімум, так, він заслуговує уваги вашої. Тобто ви можете зайти, подивитись, десь собі помітити про те, що є такий магазин, і колись в житті у вас може стати ситуація, коли ви, там, не знаю, вирішите в гаражі своєму поставити супер-сабвуфер, якусь суперсистему аудіо, щоб слухати там супермузику зі своїми супер друзями, або дивитись суперфутбол, наприклад, з суперекраном. Ну, екран ви тут не придбаєте, але ось, щоб відчувати ці удари по м'ячу футбольному, саме у вас в вухах, то 100% вам потрібно буде в цей магазин перейти. Ознайомитись ви можете з ним також з посиланням на цей магазин в дописі під цим відео. Є суперакція у них, тобто чим більше купуєте, тим більше знижка. Як на мене, це дуже приємно. Плюс безкоштовну доставку по США вони пропонують там також зі своїми умовами, а це саме від $49 має бути одне замовлення. Що вам робити, як купити з цього магазину, дуже легко. Якщо ви не купуєте через перевізників самостійно, до речі, у мене замовлення є з цього магазину, я ж не просто так. Дві колонки прийшли, але я не зможу їх відкрити, вони там, знаєте, дуже щільно запаковані, ось такі. Чікс, зараз, чікс. Там десь вони є, але все дуже щільно, тому я не хочу нічого порушувати. І ще така ось брошурка прийшла як бонус, знаєте, можна ознайомитись. Що у нас тут є? Дуже цікаве. Кабелі, аксесуари різні. Ну, типу, все, абсолютно все, що може, ну, вам бути корисним в аудіо, всяких системах і так далі. Я, якщо чесно, в цьому не дуже супер бум-бум сам, але, ну, блін, це цікаво, і хто цим займається професійно, я думаю, вам дорога саме тупо в цей магазин.
Що вам потрібно зробити? Знайти товар, який вас цікавить, скинути нам посилання в будь-які контакти під відео і, в принципі, очікувати розрахунок. Влаштовує, ми вам купуємо, привозимо, все супер і супер просто. Дякую за увагу. Пишіть, можливо, які магазини вас ще цікавлять, з яких магазинів ви хочете замовити або замовляли. І зустрінемось в наступному відео.